Не все так просто, як здається, але про все по порядку. Вітаю, друзі! В цьому відео покажу, як подати заяву та отримати електронне пенсійне посвідчення. Для цього переходимо в будь-який браузер та пишемо «Пенсійний фонд». Далі переходимо на сайт Пенсійного фонду. Далі переходимо на портал електронних послуг. Тут треба авторизуватися в особистому кабінеті. Якщо ви не знаєте, як це зробити, тоді дивіться відео по ось цьому посиланню або по посиланню в описі. Там я все покроково показав. Натискаємо «Вхід». Буду входити за ключом електронного підпису. Обираємо ключ. Вводимо пароль ключа та натискаємо «Увійти». Після авторизації скролимо донизу і обираємо «Заява на виготовлення пенсійного посвідчення». Тут ми можемо подати заяву на виготовлення паперового пенсійного посвідчення або подати заяву на формування електронного пенсійного посвідчення. Обираємо цей варіант. І на цьому етапі у деяких можуть виникнути перші труднощі, тому що буде потрібно підготувати деякі документи. Читаємо умови, і перша умова, вона найголовніша. Справа в тому, що подати заяву на формування електронного пенсійного посвідчення можуть лише ті пенсіонери, які отримують виплату пенсій на банк. Тобто, якщо ви отримаєте пенсію на пошті, то у вас нічого не вийде. Цей варіант вам не підходить. А якщо ви отримуєте пенсію на банк, тоді читаємо далі. Для подання заяви нам потрібно буде підготувати деякі документи, а саме скани цих документів. Їх можна сфотографувати на телефон, якщо у вас немає сканеру. Нам необхідно буде довідка про присвоєння ідентифікаційного номеру, паспорт, фотографії та підпис. Але для усіх цих копій документів також є вимоги. По-перше, формат файлу повинен бути ось таким. Також є додаткові вимоги до сканованих копій фотографій та підпису. Вимога до фотографії. По-перше, треба їй дати назву. Ось таку назву, щоб система її прийняла, коли ви будете її завантажувати. Також треба, щоб розмір даного файлу був від 20 до 24 кБ, а фізичний розмір фотографії повинен бути заввишки 30 мм та завширшки 25 мм. На фотографії повинно бути обличчя, яке має становити приблизно 70-80% усієї площі фотографії. Фон на фотографії повинен бути білий, фотографія має бути зроблена протягом останніх 6 місяців та на фото мають бути відсутні будь-які сторонні предмети. Також фотографія має бути кольоровою. Якщо ви не дуже володієте комп'ютером, тоді пропоную вам завантажити будь-який додаток, будь то до комп'ютера, будь то до вашого смартфону, який може обробляти фотографії на документи. Тим самим ви зможете зробити фотографію, яка буде відповідати вимогам, тобто буде від 20 до 24 кілобайт. Такі програми це можуть робити. Тобто у пошуку можете зайти, наприклад, якщо у вас Android, до Play Market і у пошуку програм написати фото на документи. І там буде декілька програм, які вам допоможуть. Це що стосується фотографій. Далі також є вимоги до сканованого підпису. По-перше, файл треба назвати ось таким ім'ям. І розмір файлу повинен бути від 3 до 5 кілобайт. І сам підпис має бути зроблений чорними чорнилами. Ну, якщо у вас немає чорних чорнил, ви можете це зробити звичайним синім кольором, а потім за допомогою будь-якої програми зробити цей підпис чорним. І ще один нюанс – це стосовно паспорту. Якщо у вас звичайний паперовий паспорт старого зразка, то вам потрібно буде фотографувати декілька його сторінок. Але при завантаженні у систему, система буде вимагати, щоб це був один файл, а не декілька файлів. Тому вам потрібно буде усі ці фотографії об'єднати в один файл. Це також можуть зробити деякі програми, деякі PDF-редактори, тому пошукайте у вас на комп'ютері або пошукайте в пошукових системах той редактор, який вам сподобається. Але дуже не рекомендую користуватися онлайн-сервісами. Є такі онлайн-сервіси, які можуть онлайн об'єднати декілька файлів в один файл. Справа в тому, що при цьому вам необхідно буде завантажувати ці файли на сервер. А який саме це сервер, вам невідомо. І також вам невідомо, що потім буде з цими фотографіями, сканами вашого паспорту. Все, йдемо далі. Ось я вже підготував необхідні файли, фото, фото підпису, фото картки платника податків, а також PDF-файл зі сторінками паспорту. Тому, коли ви все це підготували, йдемо далі. Натискаємо «Продовжити». Треба обрати орган ПФУ. Більшість полів система заповнить автоматично, тобто зазвичай вам потрібно буде вибрати орган ПФУ, написати своє прізвище та ім'я транслітерацією. Ще раз нагадаю, її можна подивитися в особистому кабінеті вашого банку в розділі «Реквізити картки». Як подивитися реквізити картки, посилання також буде в описі. Також вам потрібно буде додати дані документу про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, якщо ви є переміщеною особою, додати дані щодо інвалідності, якщо у вас є інвалідність, і потім вже додати необхідні файли. Якщо ви забули, які треба додати файли, то наведіть курсор мишки ось сюди, і тут буде підказка, що треба додати обов'язкові документи: довідка про присвоєння ідентифікаційного номеру, паспорт або ID-картка, підпис пенсіонера та фото пенсіонера.
Добавляємо файли. Натискаємо Продовжити. Паспорт. Продовжити. Підпис та фото. Якщо у вас є довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, то бажано додати і її. Даєте згоду та натискаєте «Сформувати заяву». Уважно перевіряєте усю заяву та натискаємо «Підписати та відправити в ПФУ». Натискаємо «Продовжити». Заява успішно подана. Натискаємо ОК. Пройшла одна доба, переходимо у мої звернення. Ось наше звернення. Заява на виготовлення електронного пенсійного посвідчення і, як бачимо, видано пенсійне посвідчення, тобто наша заява оброблена. Як бачимо, подали заяву 2 січня, а 3 січня вже обробили нашу заяву та видали електронне пенсійне посвідчення. І 9 січня посвідчення з'явилося у застосунку «Дія». Якщо вас більш докладно цікавить тема пенсії, тоді рекомендую подивитись ось цей плейлист.